Місто Ірпінь, субота, у нас готовий ще один об'єкт. Ось така в нас трьохкімнатна квартирка. Вже місцями починає підсихати. Це в нас ЖК City Park 2. Трьохкімнатна квартирка. Зараз ось так пробіжимося. Це в нас одна кімнатка. Ось це в нас друга кімната. До речі, ось тут була повністю у нас перегородка, але ми її демонтували і вийшла ось така відкрита кімната зразу з коридору. Далі в нас через коридор дитяча ось така. Ось тут у нас буде гардеробна, санвузол. І ось тут маємо досить простору кухню. Ось такий у нас вже готовий об'єкт. Хлопці вже звідси переїхали, тільки маємо невеличку проблему в тому, що не працює ліфт, і через це нам прийшлося залишити частину матеріалу тут. Отже, в нас ще машинка на даний час на цьому об'єкті, а хлопці вже працюють на другому. В понеділок буде відремонтовано ліфт і остаток наших інструментів поїде на слідуючий об'єкт. Всім хорошого дня!